Японія – найперша країна на планеті, над якою сходить сонце і починається новий день. Тому її називають країна вранішнього сонця. А самі японці називають її Ніппон або Ніхон, що можна перевести як батьківщина або джерело сонця. Всесвітню славу японська література здобула все-таки завдяки своїй поезії і в першу чергу поезії танка чи хокку. Хокку – це не римований трирядковий вірш у японській поезії, який має особливості. А саме, має три рядки, не має рими, а має ритм і має визначену кількість складів. Крім цього, має визначену тему – природа і людина в нерозривній єдності. Поетичні шедеври, створені впродовж багатьох поколінь, зібрані у виданні «Японська класична поезія» із серії «Бібліотека світової літератури». Книгу було видано у Харкові видавництвом «Фоліо» у 2007 році. А зараз пропоную вам послухати декілька хокку із цієї збірки.
Що я залишу в спадок після себе на цій землі? Весною вишень квіт, улітку спів зозулі десь у горах і золото кленове восени.
Яка краса у сонячному сяйві, ніжно-зелене листя молоде. Зайду на мить під струмінь водоспаду, самітництво чернече розпочну.
Ці сливи, що найпершими цвітуть весною край оселі, хай прикрасять і твій тисячолітній ювілей.
Якщо в розлуці на горі Інаба крізь сосен шум почую «жду тебе», тієї ж миті повернуся знову. Як водяний потік, що з гір одвічних зривається униз, мені також у серці почуття не вгамувати.
Минають марно місяці й дні. Згадаєш лиш тоді про вік короткий, як вишень цвіт побачиш навесні.
Запрошуємо вас завітати до нашої бібліотеки за адресою вулиця Митрополита Шептицького, 24, де ви можете ознайомитися з чудовою, витонченою японською поезією.